Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую на ручну працю. Ви усі знаєте, що осінь щедра пора. Восени збирають урожаї фруктів і овочів, вживають їх в їжу, роблять заготовки. А чи знаєте ви, що з фруктів і овочів можна зробити поробки? Тож сьогодні я вам пропоную зробити дівчинку з редиски, мураху з картоплі, а гусінь з винограду. Для поробок нам знадобиться паперова тарілка, дві редиски, три картоплини, невелику гроно винограду, зубочистки, чотири невеликих ока, лист рослини, ягоди та коректор. Спочатку ми зробимо дівчинку. Приготуємо дві редиски, три зубочистки та коректор. На маленькі редиски намалюємо очі, брови та ротик. Візьмемо дві зубочистки, надломимо їх посередині, а два гострих кінчика відламаємо. Це будуть руки дівчинці. Прикріпляємо їх до великої редиски. Тепер готові деталі з'єднуємо між собою. Ось наша дівчинка-редисочка і готова. Для виготовлення мурахи приготуємо 3 картоплини різного розміру, 6 зубочисток, ягоди та 2 малесеньких ока. Викладаємо картоплю в рядок від меншої до більшої. 3 зубочистки ламаємо навпіл, утворивши 6 коротких паличок. Тепер картоплини з'єднуємо між собою двома цілими зубочистками. З 6 коротких паличок робимо лапки мурасі. 3 з правого боку і 3 з лівого. Приєднуємо до найменшої картоплинки голови 2 ока. Зубочистку, яка залишилась, ламаємо навпіл, а потім ці дві частинки надломлюємо. Це будуть вусика комасі. Приєднаємо вусика до голови, а саме над оченятами. Мураха готова. Почастуємо її ягідками. Тепер зробимо гусінь. Візьмемо гроно винограду, листок, 4 зубочистки і 2 малесеньких ока. Викладаємо на тарілочку ягідки в рядок від найбільшої до найменшої. Усі зубочистки ламаємо навпіл. І цими частинками з'єднуємо ягідки. Прикріпимо на голову 2 малесеньких ока. Ось яка вийшла ненажерлива гусінь. З усіх боків спробувала листочок.
В мене вийшла ось така фруктово-овочева фантазія. Діти, а що придумали ви? Які фрукти чи овочі ви використали? Діти, бажаю вам успіхів і натхнення в роботі. Ну а зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!